На другому поверсі я, а тут дитинка. Це якраз постирались, так стірочку зложили.
Юлія – переселенка з прикордонного міста Семенівка. Вона демонструє нам свій побут в одній з кімнат модульного будинку. До цього модульного містечка, тобто Новоселівка-3, що неподалік Чернігова, жінку разом з її донькою та мамою евакуювали з Семенівки, що розташована за 12 кілометрів від кордону з Росією.
Евакуювалися з Семенівці, бо приліти були і злякалися дуже, бо ховалися, не знаєш куди. А в мене вдома везде окна. А не дай Бог прильот буде, то куди падати? На пол і дитину накривати покривалом. То ми вирішили, як дізналися, що є виїзна евакуація, то і вирішили поїхати. Я з собою, допустим, чемодан, дві сумки взяла і все, і поїхала. А слідом ще за мною ввечері привезли мою маму.
Юлія разом з донькою з прикордонного міста виїхали завдяки евакуації, організованій місцевим самоврядуванням. Маму жінки з обстрілюваного міста вивозили на кареті швидкої допомоги. Вона не ходить, отож самостійно покинути Семенівку не могла. В кімнаті, де наразі разом з мамою та донькою мешкає Юлія, встановлені два ліжка, шафа та обідній стіл. Родина потроху обживається в своєму житлі. З їжею, найнеобхіднішими речима та ліками тимчасово допомагають волонтери.
Як тільки ми сюди заїхали, і на наступний день, і в той же день ввечері все попривозили, саме необхідне. А якщо нам щось треба, то ми просимо, закази робимо, вони нам привозять. І вещами, і обувь, там игрушки для дітей попривозили всякі, коврики, щоб не на полу холодному сиділи дітвора.
На нові умови життя жінка не жаліється. Навпаки, вдячна за те, що має, адже їх будинок в Семенівці не мав зручностей всередині дому. З проблем – це віддаленість модульного містечка Новоселівка-3, в якому мешкає жінка, від великих магазинів, аптек, дитячого садочку. Для того, аби отримати найнеобхідніше, наразі звертаються до волонтерів.
Все нормально, єдине, що треба ліки, так я не знаю, де тут поки аптеки, то заказую волонтерам, і волонтери привозять і ліки, і речі.